Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні традиційний огляд ринку на початку тижня, тож ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! І так, почнемо з індексу долара США. Так, сьогодні у нас понеділок, 8 квітня. І що ми бачимо на сьогодні? Адже ми з вами прогнозували продовження лонгового руху. Зараз що ми бачимо? Є верхній кордон консолідації. Так, і прийшли, ми відтестували бичий блок заказу, було відпрацювання лонгів, і зараз бачимо слабкість лонгового сценарію в моменті. Так, ще 8 годин до закриття свічки, але все ж таки вже спостерігаємо якусь слабкість і те, що ціну зупинили. Давайте зробимо ось так. Те, що ціну зупинили в цій консолідації в маленькій, так, на меншому таймфреймі. Давайте на 4 години перейдемо. На 4-годинному таймфреймі дійсно також є ще менша консолідація. Бачимо вихід з нижнього кордону, підзняли ліквідність. Так, і поки що зупинили ціну. Так, здається, тест нижнього кордону. Так, ось у нас є нове направлення шортове, є тест і, здається, можливо, продовження шортового руху. Тож, давайте на денному таймфреймі спрогнозуємо. Був у нас рух лонговий, на продовження лонгового руху. Зараз що ми маємо? Маємо консолідацію і бачимо в моменті слабкість лонгового руху, тож дійсно, може, спустимось нижче. В нас тут є бичий блок заказу, який ми відтестували по хаям, так, по шпілю, але ще не тестували по тілу. Тож, дійсно, можливо, спустимось трішечки нижче. Давайте так і залишимо. Це ми з вами видалимо. Так, то вже не актуально і, здається, це також не актуально. Є. Попередні хаї з вами також виділимо. Ось вони, трішечки протягнемо. Це вже є неактуальним. Так, теж видалимо. Все, прийшли до верхнього кордону консолідації, можемо спрогнозувати рух внутрі, так, всередину консолідації, тому що, як бачите, зараз показують слабкість лонгового руху. Те, що бачимо на сьогодні. Наступний. Давайте перейдемо до наступного. Наступний євро-долар. І в нас тут був на тому тижні, так, прогноз до нижнього кордону консолідації і те, що бачимо зараз. Так. Можемо виділити ось цей блок останній, так, від якого пішов останній шортовий рух, як бачите. Ми його перебили, він став таким, як пом'якшуючим або локальним брейкер-блоком, так, який знімав ліквідність за ось цими лоями. Є.
Це нам вже не цікаво. Так, тут ми теж зупинились в консолідації, але це вже можемо видалити, щоб нам не муляло око. Був тест цього блоку, так, по шпілю також його відтестували, і зараз також в моменті бачимо навпаки від індексу долара слабкість шортового руху і поглинання. На денному, що ж нас показує 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі тут у нас майже закрили розрив ліквідності, який був. Так, і поки що бачимо слабкість шортового сценарію, зупинили ціну в консолідації, вихід із консолідації, так, є лонговий і тест верхнього кордону. Тож скоро можна буде брати продовження лонгового руху, так, на оновлення попереднього хая, якщо дадуть таку можливість і дадуть хороше співвідношення. Добре, тож по прогнозу в нас дійсно продовження лонгового руху, і давайте спрогнозуємо його ось до цього блоку. Подивимось, як буде відпрацювання. Можливо, тут ми на верхньому кордоні цієї консолідації трішечки зупинимось і відкоригуємось. Є. Тут у нас прогноз є. Перейдемо до наступного інструменту. Наступний британський фунт долар. Також ми прогнозували до нижнього кордону консолідації, і дивіться, ситуація майже така сама, як і на парі євро-долар. Є консолідація, є ось блок останній, який підзнімав ліквідність. Давайте ми це тоді зробимо ось так. Нехай буде тест. Ось тест цього блоку, який вже виділений. Ось так. Передвинемо з вами. Є, відбувся тест, і зараз на денному таймфреймі, як бачите, також в моменті нам показують слабкість шортового руху, тож розглядаємо з вами похід до верхнього кордону цієї великої консолідації. Давайте перейдемо на всяк випадок на 4-годинний таймфрейм. Все ж таки така картина на євро-доларі, на індексу долара неоднозначна, так, тому що ми знаходимося в консолідаціях на даний момент, і, як бачите, просто може бути вихід з консолідації і знову повернутися і піти в іншому напрямку геть. Тож прогнозуємо те, що нам показують на зараз, так, те, що ми бачимо зараз, а там далі, ну, далі вже подивимось відпрацювання, але все ж таки не дуже мені це подобається, тому що не показують нам прям направлення руху дуже чітко, так, показують розмито, і всі інструменти знаходяться в консолідаціях. Якщо не в великих, то поменше. Ну і щодо 4-годинного таймфрейму, тут також, бачите, законсолідувались, також маленька консолідація, і є материнський блок, так, у цій вже великій консолідації. Давайте його виділимо. Ось тут у нас є цей блок.
Тож, може, прийдемо до нього і від нього також побачимо якесь відпрацювання. Є в нас тут пустоти ліквідності, розрив ліквідності, тож, можливо, цей розрив ліквідності ми і закриємо. Так, давайте тепер на денний таймфрейм. Ну так, все, що показують, все з вами і прогнозуємо. Є британський фунт, тут розібрались. Перейдемо до наступної пари долар США, японська єна. І що у нас на тижневому таймфреймі? На тижневому таймфреймі так нам показували слабкість шортового руху, тест попередніх хаїв, як бачите, відтестували їх і продовження, поки що продовження лонгового руху, але ціну зупинили в консолідації майже на хаях. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. І дійсно, як бачите, тут більше ніж 2 тижні ми ходимо від верхнього до нижнього кордону ось цієї консолідації. Тож, поки ми прийшли в цю консолідацію по лонговому сценарію, нехай цей прогноз залишається, але можливо те, що ми сходимо трішечки нижче і закриємо розриви ліквідності, так, тут повернемось ось в цю консолідацію, яка була до цього. Ну, а поки дійсно, поки нехай залишається цей сценарій, який і є. Тут оглядати майже немає чого, як бачите, дійсно одна консолідація. Наступний S&P 500. Так, відкоригувався S&P докуда? Так, є в нас тижневий таймфрейм і був у нас бичий блок заказу на тижневому таймфреймі. Є, прийшли його тестувати і зараз бачимо відпрацювання лонгового сценарію від цього блоку. Денний таймфрейм. Давайте зробимо на весь екран. Тут трішечки розберемось. Була виділена у нас зона покупок, так, таким по більшим діаметром. Давайте зробимо її ось таким кольором. Зона покупок. І в цій зоні покупок був виділений бичий блок. Ну, давайте ми цю зону покупок вже також виділимо, щоб вона і тут також все видалимо. То нам не цікаво. Є. Тепер тут виділимо ведмежий блок останній, так, від якого пішов пробійний рух шортовий. Є. Відтестували бичий блок і зараз бачимо консолідацію, скоріш за все, на молодших таймфреймах. Бачимо відпрацювання і продовження лонгового сценарію. Давайте це перенесемо ось так, так, від нижнього кордону консолідації на продовження лонгового руху. Є блок, але поки що не показали відпрацювання від нього. Добре, давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. А от на 4-годинному таймфреймі, здається, вже все нам і показали. Так? Був у нас розрив ліквідності, ми його закрили. Є, повернулись в консолідацію і все як ми любимо. Так?
Повернулись в консолідацію. Давайте також, напевно, червоним. Все, що бачимо, і все, що будемо прогнозувати. Відтестували нижній кордон консолідації, і від нижнього кордону, як побачили вже слабкість шортового руху, відбулось поглинання і продовження лонгового руху. Тут у нас на самому верхньому кордоні консолідації є материнський блок. Також його виділимо, побачимо, скоріш за все, відпрацювання від його зони, але прогнозуємо продовження лонгового руху і все це розцінюємо як корекційний рух на S&P 500. Добре, з цим також розібрались. Наступний біткоін. Що ж у нас показує біткоін? Так, тижневий таймфрейм, давайте з нього почнемо. На тижні, що ж ми бачимо? Консолідація. Добре, підзняли хаї. На денному таймфреймі також консолідація і також підзняли ліквідність за цими хаями. Тут у нас був пул ліквідності, так, тут була ліквідність. Підзняли і прийшли тестувати материнський блок ще раз. Добре. Консолідується інструмент, так, нікуди ще нічого не показує. І 4-годинний таймфрейм. Також у нас був ось цей блок, є, від якого пішов пробійний рух. Підзняв він тут добре ліквідності. І зараз, ну, давайте його зону виділимо. Є. Є в нас тут уже нова консолідація. Тут консолідація, тестуємо вже ці хаї. Тож, поки йде продовження, да, лонгового руху, але не забувайте все ж таки те, що ми знаходимось в консолідації. Давайте на денний таймфрейм ще раз подивимось. Так, ну нічого тут і не змінилось. Тож давайте тут поки залишимо наші прогнози, поки не зрозуміло. Дійсно, знаходиться інструмент в консолідації, і з консолідації він може піти куди завгодно. Є бичий блок заказу, але мені здається, біткоін так не ходить, так, він вже якщо йде, наприклад, в лонг, то не повертається. Є бичий блок, навряд чи він повернеться сюди, а якщо вже й повернеться, то, здається, піде нижче знімати ліквідність або тестувати ще раз якийсь нижній кордон консолідації. Тож, поки біткоін консолідується, давайте його залишимо. Дійсно побачимо якийсь направлений рух, так, і нехай нам покажуть, куди він захоче йти. Те, що він підзняв тут ліквідність, це добре. Ми можемо також наперед трішечки позначити попередні хаї, так, які він зняв. Але, можливо, тут зараз і закриється ціна так зайде в консолідацію і піде нижче до нижнього кордону. Тож, поки консолідація, давайте його залишимо, дійсно будемо спостерігати. Спостерігайте і дивіться від верхнього кордону до нижнього, так, від ліквідності до ліквідності, як то кажуть, так буде ходити. Перейдемо до наступного. Наступний у нас ефіріум. Так, і ефіріум також, здається, консолідується. Ну, давайте почнемо з тижневого таймфрейму. 1, 2, 3. Так, 3 тижні, вже четвертий тиждень пішов, коли дійсно ціна ходить ось в цій консолідації. Але прийшли ми сюди також по лонговому сценарію, тож давайте так і прогнозувати. Так, є консолідація. Тут ми що бачили з вами? Пробійний рух. Відтестували попередні лої, і від них бачимо слабкість шортового руху, і знову прийшли до верхнього кордону консолідації. Ну що ж, то все так само. Максимум, що можемо з вами виділити, так, це ось материнський блок, який був виділений до цього. Давайте так і залишимо. Дійсно, можливо, від нижнього кордону ми прийдемо. Давайте покажемо, чому нам. Ми можемо і помилятись, це нічого страшного. Но покажемо до материнського блоку, що в нас на тижневому таймфреймі, на тижні в нас нічого. Так і залишимо. Ну, здається, вже якщо ми прийдемо сюди, то, напевно, і знімемо ліквідність ось за цими хаями. Так. Здається, це буде дуже різко. Ну, поки з вами залишимо. Давайте материнський блок на денному таймфреймі, все ж таки це денний таймфрейм, і побачимо, скоріш за все, відпрацювання від нього. Якщо ціну взагалі не зупинять ось ці маленькі консолідації, ми продовжимо тут консолідуватись так само, як це робить євро-єна. Самі бачите, вже майже 2 тижні ціну зупинили і в одному діапазоні ціна ходить, взагалі немає чого навіть прогнозувати. Є, щодо ефіріума є. Наступний ATOM. Так, давайте подивимося, що у нас нижній кордон консолідації був. Тут у нас вже це не актуально, ми з вами це все можемо видалити. Так, був бичий блок заказу, який ми поглинули, відтестували вже один раз, показали слабкість шортового руху, просто підзняли ліквідність, є. І зараз продовження лонгового руху. Так, давайте оцим кольором видалимо. І тут покажемо від нижнього знову-таки так до верхнього кордону. Це в нас денний таймфрейм, і є в нас такий дуже волатильний великий блок. Ну, за материнський я б його не брав, бо він дуже-дуже волатильний, він майже на всю консолідацію. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм, можливо, тут нам щось покажуть більш-менш. Ні, також дуже волатильний, на жаль. На жаль, тут ми його так проторговували, цю свічку. Ну, все, що можемо, це тільки спрогнозувати продовження так лонгового руху, поки бачимо слабкість шортового і поки ціну зупинили так, знову-таки в консолідації. Так, денний таймфрейм є.
Тут у нас з вами також розібрались від нижнього кордону, поки консолідація до верхнього. MATIC. Наступний MATIC. Що у нас на тижневому таймфреймі? Так, на тижневому ми зняли ліквідність за хаями, добре, прийшли ось цю консолідацію в зону покупок, відтестували її, так, і поки бачимо продовження лонгового руху. Добре, тижневий таймфрейм зрозуміло. На денному таймфреймі, на денному вже більш цікавіше, так? Давайте зробимо ось так. Є консолідація. І що ми бачимо? Був вихід з консолідації, показало нам слабкість шортового руху, відтестували тут блок, підзняли ліквідність і давайте тепер з вами на денному таймфреймі так спрогнозуємо. Є в нас продовження лонгового руху. Прогнозуємо ось так. Ось так. Все ж таки є зона ведмежого блоку заказу. Ось вона зараз ця актуальна. Хотілося б побачити ось так ціну, щоб ціна прийшла до цього ведмежого блоку. Потім відкоригувалась так, до нижнього кордону консолідації і продовження лонгового руху до верху консолідації. Так? Тож все, що ми з вами можемо бачити, це тільки те, що тут був вихід, зачерпнули ліквідність, в шорт не захотіли йти, відбулось поглинання, зайшли знову в цю консолідацію і можемо прогнозувати похід ціни до верхнього кордону. Є. Наступне золото. Майже все і подивилися вже чомусь так швидко сьогодні. Так, золото. На денному таймфреймі відтестували попередні хаї. Добре. Так, що нам показують? Відбувся тест. Так, 4 години. Також був бичий блок, який не зрозуміло, що знімав, тому що ми знаходимося на хаї, так, на історичних хаях. Зняв він тільки ось тут ліквідність за своїми попередніми хаями. Давайте ми її позначимо. Чомусь не хоче. Є. Є. І ось так. Також виділимо з вами попередні хаї. Є. І все, що можемо спрогнозувати, це або ціну зупинять, так, або продовження лонгового руху. Все ж таки ми прийшли по лонговому сценарію, можливо, спустимося нижче. Якщо ми пробиваємо ось цей, ну давайте спрогнозуємо, якщо. Так, спрогнозуємо, якщо ми показуємо слабкість лонгового сценарію, пробиваємо і заходимо нижче, ось сюди, то хотілося б побачити тоді ось такий сценарій. Так, так, і продовження ціни, якби консолідуватись ось тут, до ось цього блоку, так, який був ще не відтестований. Але це ми з вами позначимо, давайте на всяк випадок ось таким Помаранчевим, так. А наступне є. А те, що ми знаходимося тут в консолідації, підзняли ліквідність. Ось, спрогнозуємо червоним. Є. Ось у нас тут ця консолідація. Можливо, відтестуємо ось цей блок. Також його виділимо. І це вже зробимо з вами червоним. Так, червоним. Є в нас тест цього блоку і продовження лонгового руху. Так. Тому що в цю консолідацію ми також прийшли по лонговому сценарію. Отже, є таких два сценарії, все, що хотілося б подивитись, але щоб нам показали, вірніш, так, а ми це все побачили. Поки що бачимо тільки те, що ми пробили попередні хаї, тестуємо їх з іншої сторони, і, скоріш за все, ціна може тут законсолідуватись. Так, буде нова консолідація. Є. З золотом розібрались на молодших таймфреймах. Наступна нафта. Наступна нафта. Ох, чомусь такий розрив. Ага, це годинний таймфрейм. Добре. Тижневий таймфрейм. Так, почнемо з старшого таймфрейму. Є консолідація. І тут ми бачимо лонгову структуру. Так, давайте місяць подивимось. Да, показали нам слабкість шортового сценарію, поки ми знаходимося в консолідації, але і показують нам слабкість шортового сценарію. Є. Бачимо лонгову структуру, також оновлюються хаї. Поки що лої не оновлюють, прийшли тестувати ведмежий блок заказу на тижневому таймфреймі. І від цього блоку, що ми з вами бачимо, відбулось відпрацювання шортового сценарію. Ось попередні хаї є. Ну, давайте спрогнозуємо тоді так. Є, у нас почалась якась корекція. Спрогнозуємо корекцію і продовження лонгового руху. Що це в нас позначено на тижневому таймфреймі? Незрозуміло, так, а на денному якийсь материнський блок, скоріш за все, так? Так, материнський блок цієї консолідації. Можливо, прийдемо вище. Тож, так, те, що бачимо, так те й прогнозуємо. Бачимо продовження лонгового сценарію. Отже, поки прогнозуємо на продовження лонгового сценарію. Є. Наступний, ага, XRP, то ми з вами також розглядали вже, так, коли ми в суботу дивились, так, останнього разу, на продовження руху. Денний таймфрейм тут дійсно дивитись немає чого. Тижневий таймфрейм, ну, консолідація, також так, місячний таймфрейм.
Ну, ще 22 дні. Ну, поки так, продовження якогось лонгового руху по лонговій структурі, але не зрозуміло. Ще поки стоїть шорт. Так, хотілося б побачити, напевно, щоб закінчився шорт. У нас тут є ось цей блок, за яким вже знімали ліквідність, здається. Давайте зараз проглянемо. Того разу я його не виділив. Так, підзнімали за цими хаями вже також ліквідність. Є цей блок, і поки знаходимось в консолідації, то на спот, я вже повторюсь, так, те, що вам казав, якщо є бажання, то ціна зараз більш-менш нормальна. Так, можна купувати, якщо ви дійсно розбираєте, що це за проект, він вам подобається, ось, то можна купити і чекати ціну повище. Потенціал тут є. Добре, останнє на сьогодні євро-японська єна. Так, і тут, здається, також, тут ми оновили хаї, так, на відміну від долара, на відміну від пари долар-єна. Так, оновили, показали слабкість, було поглинання. І зараз, що ж ми бачимо? Ага, то навіть ми те, що ми прогнозували, так, консолідація. Відтестували нижній кордон консолідації, поки на продовження лонгового руху до верхнього кордону консолідації. Ну, давайте будемо оптимістами, так, і покажемо, що єна пробила все ж таки цей кордон <laughs> і вийшла, так, і пішла по лонговому сценарію далі. Відпрацювання цього блоку також уже було, ну то поки нічого не заважає, але все ж таки ми знаходимося в консолідації. Так, потрібно пам'ятати, що ми знаходимося в консолідації, і ось тут є пул ліквідності. Так, давайте спрогнозуємо те, що ми дійсно на цій ліквідності проїдемось трішечки вище. Так, є тут також прогноз є. На сьогодні, що ж вважаю, на сьогодні, так, по прогнозам то все. Зустрінемось з вами вже в кінці тижня, побачимо відпрацювання. Дуже цікаво, дійсно дуже цікаво, що покаже нам євро-долар, що покаже нам індекс долару США. Побачимо з вами відпрацювання, зафіксуємо. Ось, якщо у вас є якісь побажання, то ще раз повторюсь, пишіть їх в коментарях. Так, будемо разом розвивати NZT UA. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Ось, і до зустрічі в неділю. Всім па!